Місце розташування будинку тут ідеальне, це у нас Зодчих п'ять, фактично через дорогу від Поділля Сіті. Відповідно, вся інфраструктура у вас в пішій доступності. По комплектуванню та стану ремонту ви зараз прекрасно бачите на відео. У нас тут простий житловий стан. Все, що потрібно, є присутнє, вона чиста, акуратна. Далі у ніші тут знаходиться ліжко, крім того, маємо ще розкладний диван невеличкий. По комплектації на кухні мікрохвильовка, газова поверхня, холодильник і котел на підігрів фактично води і на опалення. Вона буде вам економна реально в опаленні. Крім цього, маємо ще тут телевізор у цій кімнаті. Вона досить велика, простора і вже готова до поселення. Тут власник не проти хвостиків, в принципі, може бути сім'я з собачкою, з котиком. Розглядаємо такі варіанти. Тож, вільна вже квартира, телефонуйте.